Цього року Ірпінь продовжить стрімкий розвиток. Про це повідомив міський голова Володимир Карплюк під час свого звіту за рік роботи. Особлива увага медицині. Торік міська влада зробила акцент на інфраструктурних об'єктах. Відкрили дитячу поліклініку і дві амбулаторії. Провели ряд реконструкцій та оновили обладнання інших приміщень. Тепер увага переноситься на якість медичного обслуговування.
Не тільки стіни, не тільки обладнання дає якісну послугу. В першу чергу якісну послугу дає е, сам лікар.
Навчати медичних спеціалістів у рідному місті і залучати з регіонів. Таку вимогу міський голова поставив перед профільним керівництвом.
То давайте цих фахівців залучати шляхом того, що ми будемо надавати їм чи ділянку, чи квартиру на період десяти років там, чи п'яти, в залежності від того, який це фахівець. Чи фахівець уже з стажем, це одне, фахівець перспективний, але ще без стажу роботи, це друге. І давайте таким чином ми за півроку найближчих залучимо до міста Ірпеня максимальну кількість фахівців в напрямку медицини.
Володимир Карплюк наголосив, у медичних закладах Ірпеня мають надавати медичну допомогу усім пацієнтам. Без виключення. Різниця лише в оплаті послуг. Міський бюджет компенсує витрати ірпінчан, а для людей з інших міст буде існувати прозоре ціноутворення на медичні послуги. І найголовніший проєкт дві тисячі шістнадцять – новий медичний центр.
двадцять сім тисяч квадратних метрів, дві черги будівництва. Перша черга передбачає створення і пологового будинку, створення і гінекології, створення і дитячого стаціонару, і дитячої реанімації, і так далі, і так далі. Там цілий буде перелік того, що фактично сьогодні в місті ми з вами не маємо.
Цього року продовжиться будівництво нових дитячих садків. Заплановано три, за сприятливих умов може бути чотири.
Е, запланували на вулиці Григорія Сковороди на сто сорок місць садок. Якщо все буде добре, він буде приймати так от десь близько двохсот дітей. Це не тому, що нам так хочеться, щоб він приймав. Це по факту сьогодні всі садки переповнені більше, ніж, ніж вони повинні бути по нормативам. Ми запланували спільно з бюджетним обласним фінансуванням, дев'ять мільйонів нам область обіцяє, інше ми дофінансуємо на садочок по вулиці Курортній. І е, у нас, ми думаємо над двома, двома варіантами. Це садок на Стоянці, у нас є відведена територія, там п'ятдесят соток, і садочок на реконструкція, а по факту нове будівництво по садочка по вулиці Київській.
Міський голова анонсував реконструкцію двох шкіл – дванадцятої та сімнадцятої. Це дозволить збільшити кількість класів приблизно на два десятки, а для організації позашкільної роботи буде відкрито центр дитячої творчості. Нагадаємо, що ірпінські школи прийняли майже вісімсот школярів-переселенців з Донбасу, тому навчальні заклади працюють наразі у дві зміни.
Що таке вісімсот дітей? Це школа.
Розумієте? Тобто в державі трапилась така подія, і е, я вже про це говорив, наш, наш обов'язок підставити плече.
Продовжиться технічне переоснащення Ж К Г, реконструкція водопровідних і каналізаційних мереж, ремонт доріг. Планується відремонтувати близько тридцяти вулиць, а якщо буде можливість, зроблять більше. Вперше за багато років серед стратегічних питань названо ремонт підземного переходу.
Хто не приїжджає до Ірпеня через електричку, він першим чином бере враження, пройшовшись по нашому підземному переходу. Тому в цьому році ми повинні з вами вирішити дві стратегічних проблеми. Це водовідведення, тому що постійно його топить. І друге е, питання – це е, питання е, ремонту в підземному переході.
Оновлення переходу – лише незначна частина масштабної реконструкції центру Ірпеня. Вона охопить парк Перемоги, вулицю Шевченка, площу перед міськвиконкомом. Тут з'являться фонтан, зелена зона і пам'ятник Тарасу Шевченку.
Я вважаю, що ірпінці на центральній площі Ірпеня повинні увіковічнити такі речі. І е, соромно нам повинно бути, що у нас тільки по, по груді Тараса Григоровича на сьогоднішній день є. І ми знакові події, по факту, місто обласного значення, одне з найбагатших міст на Київщині. Ми отаким чином не можемо увіковічити такі речі серйозні, потужні.
Ще одним новим напрямком роботи стане впорядкування дворів. Будуть облаштовуватися ігрові майданчики та автопарковки. Серед іншого, у місті облаштують прибережні території та нові парки. Заспокоїв мер присутніх і щодо будинку письменників. Змінювати цільове призначення цього культурного об'єкту нікому не дозволять.
Хто б що не говорив, можете не, навіть, навіть не півслова не вірить. Ні, ні краплина території від будинку письменників не буде віддана під забудову. Тобто цим маніпулюють, одразу вам кажу. Там буде масштабна, масштабна паркова зона.
Перші урочисті відкриття в Ірпені цього року відбудуться вже за місяць. У квітні відкриють новий шахово-шашковий клуб і нову сімейну амбулаторію. У травні планується відкриття першого міського стадіону. Чекає сюрприз і захисників скверу Покровський. У травні тут планують відкрити парк дерев'яних скульптур. Попри значний перелік планів, це далеко не всі ідеї, презентовані Володимиром Карплюком під час звіту.
Під шалену критику, під, і це нормально, під е, е, бажання багатьох людей повернутися до старих схем, під е, несприйняття позитиву, який на сьогоднішній день, е, в тому числі ми робимо, ми будемо рухатися далі. Ми будемо рухатися далі, ми будемо створювати Ірпінь е, таким, щоб не було соромно, що наші діти е, згадають, що це батьки їхні створювали.
Плани голови одразу почали активно обговорювати в Ірпені і у сусідніх громадах.
Багато не всього, не все ще було сказано. Тут я особисто сам задоволений, конкретно, детально, а саме основне, що є перспектива.
Безліч проєктів, які дійсно необхідні жителям міста Ірпінь. Як одна з таких жителів дуже зацікавлена проєктом реконструкції там майбутньої парка Стельмаха і сквера Покровського, тому що багато активістів з цього району дійсно Е, Намагалися відстояти зелену зону, але є одне е, але. Для мене, як для голови громадської ради, е, громадської організації Центру захисту тварин, на жаль, не прозвучав дуже важливий момент відносно е, питання безпритульних тварин.
Нам и городу, и всем жителям очень повезло, что наш мэр э, так положительно и позитивно настроен по поводу развития медицинской службы, медицинского обеспечения в регионе. Если бы не его поддержка и поддержка команды, то сдвигов никаких не было, и, и перспектив развития тоже.
Все креативно, е, віє Європою. Дуже подобається підход до нагальних питань. І взагалі все змінюється. Ми знаємо Ірпінь дуже давно, і за цей рік дуже змінився Ірпінь.
У нас в водоканале на этот год запроектировали мы большое развитие. Это вот сейчас мы м, буквально в этом месяце, в марте, как обещали, мы запускаем новых пять скважин на резервуар, чтобы летом не было проблем. Новые от- отреконструированные три скважины, мы тоже их запускаем. Итого восемь скважин будет запущено, ну, для города, для обеспечения. Э, Потом по улице Надсонова мы будем прокладывать новый коллектор э, канализационный, напорный, и новый будем водогон э, в сторону Гранд Лайфа туда тянуть. И у нас в этом году запланировано строительство новой канализационной насосной станции.
Одразу ж після звіту всі повернулися на робочі місця, аби без затримки втілювати намічене у життя.
Сьогодні я виконую його завдання, проводжу комунікацію з головою спілки письменників. Ми вже підготували і попередньо оприлюднював текст меморандуму між спілкою письменників і Ірпінською міською радою. Вчора зв'язувалися з Сидоржевським. Вони меморандум вичитують. Більше того, міський голова поставив задачу вибрати двадцять кращих письменників, ну, найбільш масштабних, які творили в Ірпіні, для того, щоб вже замовляти виготовлення їхніх пам'ятників, бюстів для цього парку. От, і, значить, по, я сказав це голові спілки письменників, він сказав, ну все не так просто, треба, щоб ми між собою вибрали і там через свій секретаріат пропустили. Тобто вони попросили кілька днів, ну таку паузу, щоб цю всю роботу провести, бо це ми так можемо сходу все робити, але їм треба трошки там подумати, але от процес такий йде, тому одну з ініціатив безпосередньо вже займаюся. Інша ініціатива – це, наприклад, треба зараз організовувати конкурс проєктів на монумент Шевченка в центрі Ірпіня перед виконкомом. Ну, тобто, життя триває, роботи валом.